Всім привіт! Монети, які можна купити на аукціоні Віоліті. Сьогодні дивимося на межі тисячоліть. Хочу за даний лот 1300. То буде мій палець, але то в мене телефон маленький. Так, рубль 24 року. За даний рубль хочуть 5000. Рубль 21 року. За даний рубль хочуть 6999, 7 тисяч майже. Скільки набили, зараз подивимося. 55 людей стежило, тема популярна, рублі. Давали людині 5112 гривень. Отак. За рубль 24 року, за яким стежило 39 людей, давали 2901 гривню. Можна ще купити за 5000. Хороший рубль, дорогий. Далі. Свято Спаса. 450. 25 роки незалежності, 4 монети. Скільки давали за неї? Ще можна її купити. Інтернет мобільний, так що буде помаленьку. Зараз, зараз, зараз буде чудо. І так, 19 людей стежило. Дуже красиві монети. 1400 набили. Ще можна купити за 1799. Так, монастир. 400 хочу за монастир. Трохи дорого. Дякуємо залізничникам, хочу 320 гривень. Скільки набили, зараз глянемо. 46 людей слідкувало. 194 гривні. Так, українська мова. Мені вдалося заказати на сайті НБУ. 6 ставок зроблено, хотіли 300 гривень. Скільки давали, подивимося.
101. 6 грош. 1662 року. 13 людей спостерігає, хочуть 600 гривень. Дякуємо волонтерам. 12 ставок. 253 ГРН набило вже. Хочу 360. Далі Козловський. Одна ставка зроблена за Козловського 3100 гривень. Дорогий тепер Козловський. Так, храбрость, четверта степень, 9500. Корсунь-Шевченківська битва. 200 гривень. Закінчення 1959. Нема нічого. Ордена 2000. Набір такий з монет 4300 хочуть. Різні там монети. Кінь я бачу. Фортеця, килимарство, кисарі кролика, Бабин Яр. Килимарство 522 гривні. Зроблено 8 ставок. Мурашко. Павло II. 1100 хочуть срібна монета, кому інтересно. Дивіться, закінчення 2036. Вона і буде, напевно. Польські монети мало нас купляють. Голодомор, геноцид 301 гривню. Закінчення 2042. Залізничники 101, 7 ставок. Кіровоградська область 6 ставок, 103 гривні. До новорічних свят інтересно, 902 гривні. Просто одна монета, отака. Доходить до 1000. Так що до новорічних свят монети купляють. Далі геноцид 284. Членство в ЄС 3700. Рубль. Закінчення 2100, 1452 гривні. Рублі так 1600 приблизно коштують, такі не дуже важні. Деякі, як ви бачили, вже дуже дорогі, по 2 з чим-то, по 3000. Це рублі так собі. Якийсь темний такий.
Нема блиску. Буде видно, за скільки його продають. Полтинники, три полтинники. 24, 22, 25 рік. 2000 вже 3. Полтинники пішли вверх. Рублі 24 року 1426. Ще рублі 1500, одна ставка. Такий он блискучий. Не знаю, чи його почистили так. Зробили поліровку. І Всехсвятський 223. Володимир Винниченко 422 гривні, три ставки. Такі монети ще є. Рись і ведмідь 1102. Рубль 5000 хочуть. Ще один рубль 21 року вже набили 5001 гривню. Це такий з зіркою. Дорогі тепер рублі. І цикламен 667. Ще рубль 2001 гривня. Ще один цикламен 11 ставок 330, 303 гривні. Рубль 7000 хочуть. І буклети там всякі 9600. І ще набір один вже зроблено 39 ставок, і на даний час лот коштує 5006 гривень. І янтарні запонки 2200 гривень. Кінний трамвай не купляється. Так, ще один лот. Дружба і братство 11 100. Всім дякую.